Життя – це така річ, яку не можна купити за гроші. Більше того, я говорю з позиції аналітичної філософії. Все, що можна купити за гроші, називається мирським світ, а все, що надматеріальним, називається життям. І мені трохи дивно, що люди прагнуть до грошей, а отже до того, щоб за їх рахунок щось придбати, придбати. Люди прагнуть до набуття, замість того, щоб прагнути до збагачення, до збагачення свого життя тим, чого не можна купити. Ось не можна купити любов, не можна купити здоров'я, не можна купити позитивні враження. У житті так багато всього хорошого, чого не можна купити, але воно приходить, якщо ти приділяєш цьому увагу, якщо докладаєш до цього хоч трохи зусиль, якщо фокус твоєї уваги саме на цьому, на тому, що не можна купити. Мені здається, якість життя гарантується тим, чого не можна купити. Справжня цінність людського життя гарантується саме тим, що неможливо купити за жодні гроші.